Говорить Івано-Франківськ.
Актуальні питання євроінтеграційних процесів, політика держави, досвід, проекти. Про це передача на європейських меридіанах.
З вами Христина Букатчук. Вітаю! Про українців у Словаччині, відмежування русинів від українства, позиції словаків щодо військового конфлікту на сході України та радянське перекручення історії про УПА у Словаччині розмовляємо з доктором філологічних наук, професором, іноземним академіком Національної академії наук України Миколою Мушинкою із Пряшівщини. З якими проблемами стикається українська національна меншина в Словаччині?
Головна проблема полягає в тому, що є сильна асиміляція, асиміляція з майоритним словацьким населенням. Я на цю тему написав кілька наукових праць, навіть таку сімсотсторінкову монографію під провокативною назвою «Національна меншина під загрозою», знаком запитання, в якій я довів, що українське населення на Східній Словаччині є автентичне населення, яке там живе, принаймні з Київської Русі. Я підрахував разом зі своїм сином Олесем, що сьогодні на так званій Пряшівщині, тобто територія заселена русинами-українцями, є двісті шістдесят населених пунктів, в яких при попередніх переписах населення понад п'ятдесят процентів, понад дев'яносто процентів людей голосилося до чи то до руської, чи то російської, навіть був такий період москофільства, чи пізніше до української. Із тих двохсот шістдесяти сіл у дві тисячі першому році до української або до русинської національності зголосилося всього-навсього тридцять населених пунктів, в яких було понад п'ятдесят процентів населення, яке зголосилося до своєї первісної національності.
Чи вигідно це для сучасного населення? От Словаччина – це є частина Євросоюзу, а Україна ні. Чи потрібна їм така внутрішня ідентифікація?
Не так вона потрібна, тому що у нас виростає покоління, яке виховане в словацьких школах, і воно не знає, хто були наші предки. Молоде покоління часто навіть своїми батьками вже не говорить народно-розмовною мовою українською, це український діалект, то ніхто не заперечує про це, але словацькою мовою. Дійсно, ми очікували, що буде ще менше оце, бо кожних десять років менше, менше, менше. На наше здивування, понад десять тисяч людей більше зголосилося до русинської, тобто руської національності. Русинська, російська – це дві національності, але русинська є те саме, що в Галичині було руська з м'яким знаком.
Угу. Тобто Україна. Ага.
Тому що словацька ані чеська мова, ані польська Вона не знає м'який знак.
Скажіть, будь ласка, у Словаччині є українські школи і чи віддають туди етнічні українці своїх дітей? Наскільки це популярно і є попит?
В сорок п'ятому році, кінець Другої світової війни, було величезне захоплення російською літературою, культурою. Воно була свобода, тому що руське населення, руське з м'яким знаком, було повністю на боці Радянського Союзу, Червоної армії і так далі. У в'язницях сиділи і так далі. Оця перемога мала велику революцію, можна сказати. Було двісті сорок російських шкіл. Но в п'ятдесятому році всі ці школи були законом змінені на українське. А люди якось не прийняли його, бо то було штучно зверху, над яке ж можуть бути в Східній Словаччині росіяни, коли і Закарпаття, і Галичина, і вважають себе українцями. Друга причина надзвичайно важлива тої асиміляції полягає в тому, що українське населення в Словаччині є абсолютно тотожне з українським населенням в Південній Польщі. Це сто п'ятдесят кілометрів такий пояс і штучно розділене горами там Карпатами. А всі, хто голосився до української національності, чи то русинської, на території Польщі, були депортовані. Спочатку до Радянського Союзу в сорок п'ятому, сорок шостому, а ті, які залишилися, так в сорок сьомому році на так зване землі Зоцкане, там, де виселили німців. Ну, а наші знали про це, лише тому їх виселили, що були українцями. Хто був поляк, він залишився. Досить пустити такого, це чекайте і ви те. Вивезуть там в Західну Чехію, звідки німці виселили. Це була основна причина, що я хочу жити на своїй споконвічній землі. Якщо я буду заявляти себе словаком, буду мати спокій, так як той, хто голосився поляком. Воно може на перший погляд здаватися, що це якась така спекуляція, але в тому історичному моменті це була дуже серйозна загроза.
Це тоді, а зараз?
Ну, а зараз воно пройшло, не може оце статися. Це було давним-давно. Але населення, таке зміни тепер приходять, якби Україна була якоюсь привабливою, ото, ну так всі б голосилися, але хто може з України втікає, як і у нас в Пряшеві і так далі є багато навіть лікарів, навіть оце з України, тому що краще жити в Словаччині, в Європейській Унії, як в Україні. Ну так що це і матеріальне, і економічне дійсно є Словаччина на вищому рівні, ніж Україна. Ну так вона, навіщо нам оця українська мова, українська етнічність? Ну а школа з тих двісті сорок шкіл, які були після Другої світової війни, ну так В п'ятдесятих роках було понад сто п'ятдесят українських. Ну, а тепер залишилася одна єдина. Ну, але і в тій єдиній моя дружина там сорок два роки викладала хімію, біологію. І поступом часу виявилося, що це українська номенклатура хімічна, біологічна нікому не потрібна в Словаччині. Так навіщо токмачувати голову, коли він йде на високу школу або десь практично, ну так всі будуть сміятися з його української номенклатури. Ну так що воно так перейшло спочатку природознавчі предмети, ну а потім залишилася історія, громадське виховання.
Як же з українознавчими студіями, можливо, є українське відділення в університетах, хоча б філологічного профілю?
Так, є. В сорок п'ятому році була така вища педагогічна школа, і там була кафедра спочатку російської мови, дуже сильна, потужна. Потім в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому була заснована кафедра української мови і літератури. Спочатку були навіть дві, поступово вони об'єдналися. Так що нині є одна кафедра української мови і літератури, тепер є інститут україністики в рамках славістики. Таким нещастям було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році розділено оцю одну національність на дві, на українську і русинську. Оця русинська тричі або чотири рази перевищує українську. Українським, наприклад, у дві тисячі одинадцятому було сім тисяч шістсот, русинів було тридцять три. Якщо це визнана державою і національна меншість, вона теж хоче мати свої інституції, і він має і пресу, і радіо, і видавництво. Треба сказати, що є набагато активніша. Нещастя є те, що вони не хочуть нічого спільного мати з українською. Русини, так. Верх взяли таки при заснуванні в дев'яностому році антиукраїнські елементи, яким ближче до російської літератури, ніж до української літератури. Але ми намагаємося, українська громада, невеличка інтелігенції Пряшівської, утримувати оцю українську. Так що маємо українські газети, українські журнали, щоденні вісті українською мовою, щоденні вісті русинською мовою.
Як в Словаччині ставляться до військового конфлікту на Сході, до війни з Росією?
В Словаччині вони розуміють оце, засуджують, ясна річ, що словацька громада знає, що як Росія переможе Україну і займе Україну, ну так що це кінець і Словаччини буде, тому що історія довела, що там, де ступить російська нога, там є російська територія. Ну, але на превеликий жаль, частина навіть політиків словацьких, ну, навіть прем'єр-міністр Фіцо, він вчився в Москві за Радянського Союзу, ну, є другом Путіна.
Ну, але на словак засуджує його політику до Росії. Всі обмеження, які були тепер проти Росії, Словаччина вивозила машини і так далі, мала великі торгові зв'язки з Росією. Ну, а тепер все це обірвалося, і це на шкоду Словаччині, економічна шкода. Ну, компенсація, ясна річ, що ми є члени Європейського Союзу, від Європейського Союзу набагато більше фінансів одержуємо, ніж було цих втрат, яке. Ну, але не кожен це розуміє. Головним таким словакізатором є греко-католицька церква. У дев'яностому році була відновлена, правда, у шістдесят восьмому році була дозволена її діяльність, але не була реабілітована. Реабілітована була аж в дев'яностому році. Теперішній митрополит, колишній єзуїт Словак, конвертував на греко-католицьку церкву.
Яка чисельність словацької греко-католицької громади?
Десь триста вісімдесят тисяч.
Це порівняно з православною общиною?
Православних є десь понад сто тисяч, але православна абсолютно є під московським. Словацька автокефальна православна церква, вона так і називається, Православна церква Чехії, Словаччині і Моравії. Було побудовано десь дев'яносто православних храмів. І всі православні за московським зразком, на московські оці макушки і так далі, на газети, журнали, то все словацькою мовою, але зберігає церковнослов'янську мову. Так що немає ні богослуження, ні молитви, не перекладається словацькою мовою, тоді як греко-католицька все перекладає.
Добре, а держава яку релігійну громаду підтримує?
Абсолютно однаково, як православних, так і в дев'яностому році були велике напруження між і боротьба навіть між греко-католиками і православними.
Конфесію?
Була їм повернена так звана реституція. Православні змушені були повернути церкві і всі майно, приходи, будинки, які мали, землі, які мали, греко-католикам. Ну, але бувало так, що в селі всі залишилися православними. Вистачило, що там є двоє, троє греко-католиків, і закон був на їх боці, тому що і держава вирішила, щоб ви не сварилися, побудуйте собі свої православні храми, а держава вам всі гроші буде компенсувати, ви лише роботу оце там.
А от ментальна ідентифікація словаків. Є такі, які ще скучають за Чехословаччиною і хотіли б повернути?
Ні. Ні, оце розділення вони вважають абсолютно логічним, тому що кожна нація має право на існування, на свою державу. Ностальгії за колишньою Чехословаччиною нема. Ані в Чехії. В Україні не розуміють, що у нас словацька мова була рівноправною із чеською. Скажімо, я вчився зі Словаччини в Чехії, Але словацьку мову нам приїжджав з Братислави читати. Якщо йшов служити в армію чехословацькою, якщо він був генералом, але словак, так він командував по-словацьки. Якщо професор Карлового університету був словак, так він до смерті читав лекції словацької. Абсолютно нікому це не, не перешкоджало. Ну, а це не можу зрозуміти тепер. Як так? Ну, то якщо командував, так дійсно кожен мав право, оце, оці порядки військові і так далі були двомовні. Оце, якщо ти словак, ти одержував чи ти рядовий, чи ти, але ти одержував словацькою мовою. І якщо до тебе чех звертався по-чеськи, ти йому відповідав по-словацьки. То в Радянському Союзі немислимо було щось таке. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на міжнародній арені, що була створена Чехословацька республіка, професор Масарик, який був президентом, він казав, що Чехословація – це одна національність в двох етнічних групах. Так що був так званий чеськословенський народ. Це було штучне, дійсно, ну так, а тепер, ну так, після війни, то ясно, що вже було скасовано. Словаки мали Словацьку народну раду і парламент свій і так далі. На рівні Словаччині нема ностальгії за колишньою Чехословаччиною.
Зараз дуже популярний термін «Центрально-Східна Європа». І чому от е, сучасні ліберали, зокрема поляки, Україну, наприклад, відносять до Східної Європи? Це якби правильно східні слов'яни і так далі, але все-таки це територіально також Центральна Європа.
Між Україною і Польщею в історії було багато моментів конфліктних. Ну тепер оця та Польща, наприклад, проголосила геноцид України. Ну це дурниця, тому що із польського був геноцид. Яко. Поляки ціле села випалювали, руйнували і так далі. Та українці боронилися, і то були поляки, армія Крайова, вони були герої, а фашисти були українці. В цьому є велика несправедливість. В Польщі існує якась така антиукраїнська позиція в зв'язку з УПА. УПА на території Словаччини такі бойові дії. Радянська пропаганда – це страшно паскудна пропаганда. Приклад, так, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в грудні повернулися жиди з концентраційного табору, і вони зробили там збори в одному селі, українському селі на кордоні. І ніби бандеровці оце напали, і чотирнадцять людей порізали. І всі в крові, оце і так далі. Ну, страшна. Потім там зайшли до жида, наклали на два вози і до радянського. Ніякого бандерівця там не було тоді, це доведено оце, ну, але були псевдобандеровські, оце ми тепер знаємо.
Так у нас тих псевдобандеровських, оце, мабуть, із армією крайовою зробили той масакр, залишили чотирнадцятирічну дівчину, яка божеволіла майже, вона твердила, що вони всі говорили по-українськи. І тепер ціла вона, знаєте, як була протиукраїнська, і це було найсильнішим аргументом тої, що роблять українці. Українська повстанська армія порізала там чотирнадцять жидів на території Словаччини, але тепер ми знаємо, що це не були, бо вже визнано, що було там сто п'ятдесят так званих псевдобандеровських груп в рамках Червоної армії, ен ка ве де оце організувало.
Про українсько-словацькі відносини та внутрішню політику Словаччини щодо українців на історичному та сучасному зрізі з професором із Пряшівщини Миколою Мушинкою розмовляла Христина Букатчук. На все добре.